Вітаю, друзі! Я, мабуть, не зможу заспокоїтись, поки в мене не закінчиться ця пряжа. Тож сьогодні знову в'яжемо сніжинку. Пряжа це YarnArt Begonia і гачок у мене 2,1 мм. Розпочинаємо ми в'язання із 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І у першу петлю ми робимо сполучний стовпчик. І отримаємо ось таке кільце. Далі ми робимо повітряну петлю підйому і у це кільце пров'язуємо 11 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось цю ниточку я пров'язую у середину стовпчиків, щоб кільце краще тримало форму. 7, 8, 9, 10, 11. І у першу петлю підйому, яку ми робили на початку ряду, ми робимо сполучний стовпчик. Ось так. Далі ми робимо 3 повітряні петлі підйому, вони замінюють стовпчик з одним накидом. І у наступну петлю ми саме його і пров'язуємо. І у нас виходить ніби два стовпчики з накидом поруч. Далі ми робимо 3 повітряні петлі, і у наступні дві петельки ми пров'язуємо по одному стовпчику з накидом. Таким чином ми чергуємо до кінця ряду 3 повітряні петлі, 2 стовпчики з накидом. Ось так. 1, 2, 3. Перший стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом. 1, 2, 3.
Перший стовпчик з накидом, другий. 1, 2, 3, перший стовпчик, другий стовпчик, 1, 2, 3 повітряні петлі, і у третю петлю підйому ми пров'язуємо сполучний. Ось таким чином. Далі ми робимо одну петлю підйому, пров'язуємо ще 4 петлі, і у першу з цих чотирьох, тобто другу у всьому ланцюжку, ми робимо сполучний стовпчик. А у сусідню петлю стовпчик без накиду. Ось так у нас виходить. Далі ми пров'язуємо варку напівстовпчик з накидом, стовпчик з одним накидом і робимо вершинку. 1, 2, 3, 4. І у першу з цих чотирьох сполучний стовпчик. 1, 2, 3, 4, 5, 6 повітряних петель. У першу з цих шести сполучний стовпчик. 1, 2, 3, 4. Сполучний стовпчик у першу з цих чотирьох. Ми робимо ще сполучний стовпчик у найпершу петлю, щоб нашу вершинку об'єднати ось так. І в арку ми пров'язуємо стовпчик з накидом, напівстовпчик з накидом, а вже у петлю ми пров'язуємо стовпчик без накиду, 1, 2, 3, 4 повітряні петлі, у першу з чотирьох сполучний стовпчик, у наступну петлю стовпчик без накиду.
І таким чином будемо повторювати весь ряд. Давайте ще раз пров'яжемо разом в арку напівстовпчик з накидом, стовпчик з одним накидом. Ниточку при цьому ми дуже не затягуємо, щоб у нас стовпчики лягали рівненько і сніжинка не була перекручена, затягнута. Далі вив'язуємо вершинку. 1, 2, 3, 4 петлі. У першу сполучний стовпчик. 1, 2, 3, 4, 5, 6. У першу з цих шести сполучний стовпчик. 1, 2, 3, 4. У першу з цих чотирьох сполучний стовпчик. І ще один сполучний стовпчик у найпершу повітряну петлю. Далі в арку стовпчик з одним накидом, напівстовпчик з накидом і потім в'яжемо у петлі. Стовпчик без накиду, 1, 2, 3, 4 повітряні петлі. У першу з чотирьох цих сполучний стовпчик, у наступну петлю стовпчик без накиду. І так продовжуємо весь ряд. У кінці ми робимо сполучний стовпчик у першу петлю підйому, протягуємо ниточку, заводимо гачок у цю саму петлю тільки зі зворотного боку і протягуємо нитку робочу на зворотний бік. Підхоплюємо петлю і вже тут робимо повітряну петлю і ниточку обрізаємо. І потім за допомогою голки з широким вушком ми протягуємо ниточку через стовпчики і можемо сховати її всередині початкового кільця. Тепер нам, звісно, треба сніжинку розправити, можна обробити парою з праски, можна закріпити форму крохмалем або желатином. Тут вже як вам більше подобається. Дякую вам за увагу! Приємного в'язання!